Ти подивися. Це тобі треба. Я тобі кажу, тільки що, тільки що е, дівчинка годіків десять-одинадцять поміряла, ну може більше, каже, ось ще бомба. Вона поміряла, каже, звук просто бомба.
Помахай.
Ти посмотри на нього. Ти посмотри, яка тінь. Для дівушок це просто ідеально. Вони не здорові. В мене лопухи, я до них привик, що до здорові лопухи. Ну, по сравненню з ними це ніжненькі, акуратненькі. Для дівушки, кра- диви, як красиво виглядають на ній.
А.
Ну, бачиш, скажи, Вань, ну, так вони виглядають класно.
А ну. Да. Клас.
Вони для дівушок топчик ідеально годяться.
Угу.
І для дітей так само. Дітей на невелику голову.
А ось, пожалуйста, і
Да.
І ще один.
дитина.
Дітям на невелику голову лопухи здорові будуть, а
А ну.
А ну, міряй.
оці будуть нормальні.
Ай. Що може?
А ну,
Розтягуй, розтягуй.
Немало Ага.
Там кріпіжі можна розтягувати, так.
Не, це, це, це вже занадто.
покажися.
Покажися.
О.
Все, я красивее.
Да.
Ну як?
Вони виглядають акуратно.
Включи.
Не, не дуже.
Ну, ти там.
Не дуже.
Тобі не дуже.
Мені в них неудобно. Не знаю.
Дивися. Ти включи і послухай. Давай, мнение молодежи. Свою там музику вруби, яку ти хочеш.
Дай мій телефон.
Вони класно.
Де телефон?
Це, коротше, оцей. Типа під дизайн Маршала зроблено. Класненькі наушнички. Мені дуже нравляться. Лампи не складені. Ну ладно, ви поскладайте потім. У нас місця багато.
Ай-яй.
А що таке?
Я лоскотки боюся.
Ти? В- О, да?
Я ло...
Да ну. О, нічого собі тебе скріпило, <laughs> сіпало.
Звук хороший, зразу почув.
Ну як?
Чи нічого, я не чую. Е, де музика?
А послухай.
А дужче? Це буде так.
Так і її. При, причому, дивися, в чому прикол.
Діджей Діма.
Прикол в тому, що коли хтось слухає, їх не чуть.
Ну, що?
Ну, прак...
Ну да.
коли ти наділа наушники, практично не чуть, що там в тебе.
Не чую.
Буває таке, що громко, ти йдеш в наушниках, прям всім чуть, що ти слухаєш.
Да.
А тут ти не чуєш, що слухає хтось.
Бачу, такі прикольні.
Класненькі, я ж кажу.
А тобі як, Дім?
Неудобно.
А мені прикольні.
А.
Ну, кстати, я про такі мечтаю.
Да, ну на.
Ну,
<laughs> Давай.
Да.
твоя мечта збулася.
В смысле моя мечта сбылась?
Все. Ваня тепер їх подарив тобі, і все. Ваня купив.
Чего?
Чого? Це прикол.
Ось Іванін Могорич.
Ні, Ваня сказав, що купляє тобі такі наушники.
Це прикол.
Чого?
Це прикол.
Чого ти не віриш, чи що ли?
Це прикол це все.
Чого?
Це прикол.
Ні, по серйозі.
Да. Угу.
Да, він мені казав.
Серйозно, забирай.
Та не чуди.
Представляєш?
Да.
Ну, короче, ви рішайте, а шапку давайте мені.
Яка ціна вуличного ліхтарика?
Так це прикол.
Нет.
А, вуличний ліхтарик е, сімсот дев'яносто сім для гаража і,
Бери. Одевай прямо сейчас и шуруй.
Ні, не для гаража, для це оті вуличні.
мабуть, сімсот дев'яносто п'ять. У нас на сайті є.
Чого?
У нас же на сайті ціна закріплена там була. У кемпінгових ліхтарях. Забув?